Друзі, всім привіт! Тарас, метал за гроші, гроші за метал. Їдемо за металом. Подзвонили, що є якийсь металобрухт, то їдемо глянемо, що там є. Отже, друзі, забрав я металобрухт. Дивіться, який металобрухт. Ідеальний металобрухт. Мішочки зав'язані. Далі. Чорний. Також зав'язаний. Алюміній. Цинк. Точно так само було на міді і на латуні. От, так що, от якось так. Та, перебрати зараз треба все одно ще, бо може там щось бути цікаве, а може і нічого не бути, не знаю. Десь я тут бачив, хотів вам показати. Де, де, де? А от. От такі штучки. Тобто треба провірити, чи це цинк, чи це латунь. Грубо так, якщо людина відкладає такі речі цинк, латунь, мідь, алюміній, в тих мішках рівно нічого не буде. Але все одно цікавість свою візьме, і я до них подивлюся. Але це буде трошки пізніше. А чому пізніше? Бо в мене з'явилася ось така техніка. З'явився холодос Донбас, в такому прикольному його обклеїли, який я вже в принципі почав розбирати. Ну, хороший, з металом всередині. Треба мені то розібрати. Вон така німецька мікрохвильовочка попалася, теж древня, з нержавійкою всередині. Треба її розібрати. А тоді, коли я розберу цей холодос, я в нього всередину, як в бодю, закину е, то, що знаходиться в мішках. І вже тоді подивимося, що там в них є. Одним словом, зараз я оце розберу, ну і тоді вже включуся. Раз, два, три. І все розібрано. Одна частина, друга частина і вата. Зараз закидаю в машину і туди пересиплю мішки. Перший мішок я висипав. В принципі, можна сказати, сміття. Пилосос, фара, банки. Абсолютно нічого не знайшов. Знайшов якусь таку біжутерію, треба буде магнітом глянути. Ложка ніби як нержавійка. Оцей кран треба чухнути трубку. Ну і тут якісь такі речі. Ну, це схоже на латунь. Ладно, засипаємо другий мішок. Другий мішок аналогічно. Банки, сміття. Ну і тут все таке саме. Я це висипати не буду, з нього так воняє, що то просто хана, не знаю, хто там вмер. Я його зараз закручу і хай так буде. Ну а третій, а третій зараз висиплю.
Все то саме. Нічого нового, ще навіть гірше. В плані, що пилососа труби, парасолі в зібраному вигляді, я то повикидаю, мені стидно таке вести. Єдине що, попалися запаковані шланги до крану, то заберу. Дисковод. Там десь би мали бути контакти. Там сльози срібла. Регулятор СПшка латунь. Ну і оце. Зараз йду гляну швидше це. Чи латунь, чи, чи нержавійка, не знаю, подивлюся. Все. Така прикольна, ланцюжок такий. Металевий, але не знаю, мені щось зайшов, то залишу його. От, що далі? Ну, отак воно приблизно виглядає. Тут одна частина холодильника, от друга. Тут вже є залишки мікрохвильовки. Розібрав. Попередньо мікрохвильовка була неробоча, я її провіряв. Будь ласка, не сваріться, що я вандал і так далі. Хоча, насправді, речі мої. Що хочу з ними, то роблю. Зараз компресор, магнітрон, два трансформатора розібрати, оці катушечки познімати. Тобто весь чермет закинути туди. Той самий холодильник. І ще в мене трішки є, боже, не звертайте увагу, тут зараз такий творчий безпорядок. Тут також трошки якогось чорного металу, з того холодильника решітки, ще щось. Теж то все виберу. Та й закину в холодильник. Думаю, сто кілограм назбирати, а там вже побачимо, скільки вийде. Добро, розбираю і тоді включаюся. Можна так сказати, екстрене включення. Хотів вас запитатися, вам колись попадалися повністю мідні трансформатори в мікрохвильовках? У мене насправді перший раз. Тобто завжди як одна частина мідна, а переважно ось ця більша йде алюмінієва. Ну або навпаки. А тут дивіться, раз мідна частинка і друга частина мідна. Тобто клас. Клас. Добро, розбираю далі. Все розібрав. Дивіться, яка краса. Ух. Потім в кінці відео обов'язково зважимо. Тут дуже хороша вага, тут може навіть і пів кілограма бути, може навіть і більше. Ну і все, от корпус залишився. Хто як дістає? Я дістаю так, зрізаю от саме мікрохвильовки і вибиваю. Бо вони йдуть проварені, ці трансформаторні. От видно добре. Пластини. То такий самий оптимальний спосіб. Так що так.
Тож, друзі, розібрав я то все, що мав розібрати, познімав катушки. Єдине, що з тим не хотів бавитися, то довго, іншим разом. І пильнув компресор. В мене на сьогодні, напевно, все. Вже темніє. От я вже закинув сміття. Їду зараз вивезу. І зранку їдемо на прийомку. Для мене це буде ціла ніч, а для вас одна секунда. У мене ранок, їдемо на прийомку. Під'їжджаємо. От вона наша прийомочка. Так, друзі, здав я, сто дев'ять кілограм вийшло. Е, що? Переберемо той алюміній і поважимо мідь з трансформатора. Так, ну давайте глянемо. Напевно, зробимо так. Я висиплю і тоді включуся, бо одною рукою це все робити дуже незручно. Ну от, я висипав. Що ми бачимо тут? Ложки, розібраний двигун від пилососа, банки, блін, тих банок. Треба буде їх зразу зараз повідкладати в сторону. Не люблю я банки, ніколи їх не збирав. Що тут може бути цікаве? Розібраний відеомагнітофон. Щось невідомо що. Ще двигун. Якась така ложка підозріла. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Не поняв. Обана. Та ладно. М О. Та ну, що то срібло? Так, ложку на бік. Ні, не на бік, йдемо дивитися, що то за ложка. Я не знаю, я не вірю. Такого не може бути. Не з моїм везінням.
Народ. Це вісімсота проба. Охренеть. Це срібло. вісімсота проба. Ладно. Давайте зробимо так. Надпил. Воно. Обалдеть. Оце так да. Корона. Я балдею. Народ, це срібло. Тут ініціали ще якісь є. Да. Камера дуже погано фокусує. Но по факту. По факту це є. <clears throat> Да. Корона, вісімсота проба і герб. Та курка двоголова. Ого! Ребята, чесно, перший раз мені попадається срібна ложка в металоломі. Ого. Ого. Ну, давайте її зважимо, що. Я вагу взяв. Правда, не для того, але шістдесят вісім грам ложка. шістдесят сім. Вона, да, вона дуже в фарбі. Ну, шістдесят грам саме менше, вісімсота проба. Йолки-палки. Клас. Просто ракета. Це джекпот, це саме то, це саме краще, що могло бути в металобрухті. Йоп твою мать. Добре, блін. Зараз я трошки гормони успокояться в мене і повернемося до того алюмінія.
Так, що тут, <laughs> що тут є ще? Звичайні алюмінієві ложки. І моя бомбейська шістдесят грам вісімсот проба. Клас. Далі, чуть-чуть цинку такого дрібного зовсім. От така якась латунова штучка, я вже чухнув. Ось ці два штучки також цинкові виявилися. Де я? Де я, де я, де я тер? А от. Ну і все, це все піде в алюміній. Банки я відложив. Буду їхати здавати метал, здам їх, я банки не збираю. Грубо якось так. Далі ще алюміній добавлю від холодильника. Ну і все, в принципі. З алюмінієм все. Далі хочу розібрати всю мідь. Тобто оцю всю. І то все теж будемо важити. Розібрав я мідь. Ну давайте зважимо спочатку трансформатор з мікрохвильовки. Дивіться, яка тут вага. Трошки розсипалось, але нічого страшного. От так, народ. Кіло міді. Чітко, чітко. Ну, давайте докладемо мідь цю, що я ще порозбирав з катушок всяких, з трансформаторів тих маленьких. Так, тут ще є. Тут ще є. Кіло триста п'ятдесят грам. Запам'ятовуємо, кіло триста п'ятдесят. І зараз ще додамо мідь з компресора від холодильника. дев'ятсот п'ятдесят грам у нас вийшло з компресора з холодильника. І кіло триста п'ятдесят це в нас буде два двісті. два двісті і плюс мідь, яку я прийняв, кіло двісті. два двісті плюс кіло двісті, три п'ятсот. три п'ятсот міді в нас додається в нашу копілочку. Вважаю, досить навіть непоганий результат. По чорному металу. Чорний метал знов впав, знов падає. На тридцять копійок ще ціна впала. Тобто по прийомках зараз три, я здав по три сімдесят. Якось так. Ну і давайте ще повернемося до тих ложок. Дивіться, ось ці ложки всі, це так. Якщо є люди, які сумніваються в моїй правдивості, що вони тут попалися. От, вони всі в фарбі. Тобто ними мішали фарбу.
І ця срібна ложка не виняток, вона також в фарбі, нею також мішали фарбу. Я тут трошечки вже почистив, вирівняв її. Отак. І як вийшло, так вирівняв. О, так що і таке, народ, буває. Добре, з ложками і ще, ще не все з міддю. Ще в мене є мідні трубки також з холодильника. От, от такі от речі. Їх ж теж треба зважити, правильно? І тут ще вісімсот грам. три тисячі п'ятсот плюс вісімсот, чотири тисячі триста. От тепер буде дійсно повний результат по міді. Майже п'ять кілограм за один закуп. На рахунок холодильника я не казав і мікрохвильовки. Ці речі мені дістались безкоштовно. Просто за самовивіз люди віддали. Давайте ще раз повернемося до ложки. В такому вона стані зараз. Тобто я її як міг так вирівняв. Я її відчистив. З ініціалами це А W. Що я по ній знав? Це є Німеччина, кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття. От, так що така от вона в закінченому вигляді ложечка є. Давайте її зважимо, мабуть. Знаємо, яка там в неї буде кінцева вага. Отак, відтарити. Отак більш-менш видно. шістдесят один шістдесят вісім. Закругляємо шістдесят один грам. Так що от така красота мені попалася. Перший раз. Навіть щось мені буде і шкода віддавати на афінаж, е, ну, заради срібла. Може і залишу. Побачимо. Тож, друзі, давайте підведемо підсумки. Підсумки такі: чермет падає, обідно. Но висновок номер два. Брати треба все. Абсолютно все. Тобто реально у смітті попався отакий скарб. Перший раз в мене стільки срібла за один раз. Ну, були акумулятори там по сто грам. Але то я свідомо купляв. Я знав, що акумулятори я його там купляв. А це чисто, бляха, в ломі, ну, це супер лайк, це то, що надо, я вважаю. Все, на такій позитивній ноті завершуємо цей випуск. До наступного разу. Всім пока-пока.